Так, зараз ми на Волині зробимо підкопочку. Це що у нас?
Сорт Сорая.
Сараю дивимося.
Зараз легендарний корчик.
Так. Зараз глянемо. Хлопці.
Краще гірше.
Ні, ну чого, да, таке чистенько, да?
Да, ну, чи надо підчистити, страховий
Чисто. Треба попрацювати, да, страховий.
Надо працювати страховий.
О, що тут у нас закладочка яка?
Так, коренева мені подобається.
Так.
Закладка бомбезна. Я тобі говорю, тут, блін, потенціал гарний.
Хороший. Десь буде до 20 буде.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, да, до 20 бульб.
Да.
Ось до, бач, знову ж таки, може, оце буде посуха продовжиться, буде йти абортація.
Угу.
Тут мала бути бульба, а воно піде додаткове стебло.
Що ми робимо?
Оце ж якраз бор, Ми будемо докачувати цю бульбу, яка є.
Бор.
І більше нам бульб не потрібно. Нам хоча б оце, що докачало.
Зберегти те, що є.
Да. І для того бор дається. Він що робить? Активує ауксини, він і починається відток вуглеводів у бульбу, і бульба починає швидко рости. Так, пришвидшить ріст. На перших етапах, ну це коли вона всходила, бор би розганяв би кореневу систему, вона б у вас ще була ще більша. Ну і так теж непогано.
Супер.
Тепер мені головне, щоб ви її
Довели до ума. Да, так.
Да. Тепер